Ти можеш хоч щось пояснити? То нормально спілкуємось, то ти морозишся.
Я збрехала. Дома вони не знають, що я навчаюсь на судноводінні, вони думають, що я вступила на морське право. Але він дізнався і їде за мною.
Стоп, я, я нічого не розумію. Вони, він, хто їде?
Він це Айдер, мій наречений. Коли мені було тринадцять років, мої батьки та батьки Айдера домовилися про шлюб. У мене був лише рік до призначеної дати нашого весілля, і я вступила в академію. Я, я думала, що, що я зможу якось домовитися з Айдером чи знайти вихід з цієї ситуації, але, але в мене нічого не вийшло. І я мушу вертатися додому.
Так, відставити сльози.
Я, я пообіцяла бабусі, бо це наші сімейні традиції, і я не можу її підвести просто так. Я мушу вертатися.
Пф-пф-пф. Ходімо.